Тому що, ну, от Фуко твердив, що влада, вона через дискурс. І я колись там півтора року назад казав, що, ну, кінець війни дуже елементарно прорахувати, ви побачите, як буде змінюватися дискурс. Від ненависті до замирення, і ви це побачите. Але коли у вас є певна частина суспільства, яка може протистояти цьому дискурсу, вона давно вихована, давно призвичайена, вона буде тримати цей дискурс. І ви з цим нічого не можете зробити, поки ця частина суспільства не задовольнить свою жагу помсти. Не можна буде цю помсту повернути на росіян, вона буде повернена на тих, кого тут в Україні можна буде вважати росіянами, або російськомовними, або зорієнтованими на Росію, або ватниками, кремляддю, кремлівським наративом. Війна буде продовжуватися. От у цьому є проблема. І це те, що відвертає нас, в принципі, від цивілізаційних роздумів, цивілізаційних обговорень, цивілізаційної комунікації. От у цьому сенсі проєкт е, е, плебейський, який характерний для відмови від інтелекту. Я зараз його чітко формулюю, як відмова від інтелектуальної діяльності і від е, вважання того, що інтелект – це важливо. Тому що це петлюрівський проєкт як такий, це бандерівський проєкт як такий. Це відмова від інтелектуальної діяльності. Тобто є доктрина, ти всередині цієї доктрини, і ти лише можеш навертати нових, ну, так би мовити, носіїв цієї доктрини і гнати їх на бій. Все. Оце межа цього проєкту.